Система електронного квитка побудована таким чином, що при нормальному інтернет-сполученні щоденно, як правило, ввечері інформація стосовно здійснених валідацій в кожному транспортному засобі, вона відвантажується і таким чином стягуються кошти зранку або в обід наступного дня з банківських карток. Оскільки в нас впродовж кількох днів не було нормального стабільного інтернет-сполучення, і відповідно зараз, коли воно вже запустилося, але, на жаль, запустилося зі швидкістю щонайменше в 10 разів меншою, ніж вона планово була до того, відповідно, цей процес займає певний період часу. Тобто ми очікуємо сьогодні до вечора, що вже розпочнуться роботи з налагодження зв'язку безпосередньо з валідаторами в транспортних засобах, і відповідно ввечері має бути відвантаження інформації стосовно, яка накопилася в валідаторах за цей період, коли не було інтернет-зв'язку. Відповідно, до моменту відвантаження цієї інформації валідатори можуть працювати некоректно. В деяких транспортних засобах ви можете побачити на валідаторах інформацію про те, що валідатор вийшов з ладу. Синій фон і, відповідно, напис про «вийшов з ладу». Це свідчить про те, що інформація з валідатору не відвантажилася і, відповідно, потребує відвантаження для того, щоб він в подальшому міг працювати нормально і стягувати, і давати можливість валідуватися банківськими картками. Власне, через те, що швидкість інтернет-сполучення зараз є, ну, більш ніж в 10 разів меншою, ніж планова, відбувається поступове відвантаження інформації з валідаторів про кількість валідацій, які здійснені впродовж тих кількох днів. Масив інформації досить великий і насправді це все займає час. Тому ми від сьогоднішнього дня починаємо поступово налагоджувати роботу валідаторів, але насправді це займе певний час, можливо, 2 дні потрібно буде для того, щоб повноцінно запрацювала функція розрахунку банківською картою.